У 2011 році депутати облради виселили відділ природи із приміщення Хрестовоздвиженського храму і обіцяли побудувати нову домівку для кількатисячної колекції рослинного і тваринного світу. Ось на цьому місці мали побудувати новий надсучасний музей природи у кілька поверхів. Якби будівництво завершили, тут можна було б побачити скелет мамонта та інші не менш цікаві експонати. Однак зараз тут лише бруд та сміття. Із 1987 року відділ природи знаходився в будівлі Хрестовоздвиженської церкви, а в 2011 році рішенням сесії обласної ради експонати природи виселили геть із приміщення. Депутати облради передали храм релігійній громаді Української православної церкви Московського патріархату. Взамін обранці та чиновники обіцяли побудувати новий музей природи. До того ж, за достатньо короткий час. Житомирянка Наталія Кобилінська згадує, з якими урочистостями відбувалося дійство.
1 вересня 2012 року тут от на цьому місці була закладена капсула нашими можновладцями. Там <laughs> значить, були присутні Рижук, Градовський, Балюрка і інші наші чиновники. Да. Були дуже веселі, оптимістичні промови, перерізалась ленточка. І на цьому все закінчилось. Да, вони ще капсулу майбутнім нащадкам <laughs> похоронили, я так можу сказати. Ну, був у нас такий депутат Верховної Ради партії регіонів Присяжнюк. От, він сам з Житомирщини, от він був таким ініціатором. За його допомогою був музей природи викинутий, можна сказати, на вулицю. Освятив все це пан Нікодім, батюшка. Да. І, ну, я не знаю, Хрестовоздвиженська церква, наскільки я знаю, була безкоштовно передана. І все було обіцяно в цій же промові, що 31 грудня 2012 року, що саме цікаво, за такий короткий період, да, буде вже побудований, зданий в експлуатацію музей природи.
Восени 2012 року тогочасний голова обласної адміністрації Сергій Рижук виголошував оптимістичну промову.
Кошти безпосередньо перераховані. Я з Йосипом Запаловським свою функцію виконав в цьому плані і обіцянку освоюєте. А мій перший заступник Микола Миколайович Олещенко дає слово, я вірю, тому що він жодного разу не підвів, що поки білі мухи полетять, сніжок, то ми і накриємо. То ми і
накриємо.
Але не накрили ні до першого сніжку, ні у наступні кілька років. У 2012-му на будівництво музею виділили понад 15 мільйонів гривень, 12 із державного та 3 мільйони із обласного бюджету.
У 2012 році ми передали приміщення відповідно до закону про передачу релігійних громад Хрестовоздвиженській церкві. На той час нам було обіцяно, що впродовж року на площі Замкової 4 буде створено, не створено, побудовано новий музей природи, куди ми всі експонати ці змогли би передати. В планах управління знову подати, зробити новий, ви розумієте, що і ціни вже ж інші, не такі, як були в 2012 році. В планах управління подати все-таки на фонд регіонального розвитку, розробити проект і все-таки отримати гроші, щоб добудувати цей музей природи.
Ось так мав виглядати майбутній музей природи.
Директор краєзнавчого музею Роман Насонов показує проект, за яким мали будувати чотириповерховий будинок.
Чотириповерховий, який прекрасно вписується в архітектурний ансамбль історичного місця. Значні площі відводилися безпосередньо під фондосховища, теж продумані і експозиційні зали, і як вони пов'язані між собою, і кабінети для наукових співробітників. Але, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо лише фундамент.
Навесні 2014 року будмайданчик музею природи закинули. Аби фундамент зберігся і в майбутньому можна було продовжити будівництво, депутати облради вирішили законсервувати недобудову. Це обійшлося у понад 1 мільйон гривень. Карне провадження відкрили відносно двох осіб із фірми «Житомирбуд», які закупляли пісок за завищеними цінами. Справу передали до суду. А допоки карають причетних до розкрадання бюджетних коштів, музейні експонати немає де розмістити. Частину із них перенесли у краєзнавчий музей. У виставковому залі колекція метеликів, жуків та птахів. Для більших експонатів тут місця замало.
Ну, як ми бачимо, на сьогоднішній день тут представлено десь відсотка 2 від того, що є у нашому музеї. Перша причина – це відсутність виставкових площ і підготовлених площ, адже природничі експонати вони потребують зовсім інших умов, аніж якісь інші речові предмети, які виставлені в нашому закладі.
Пан Роман показує колекцію птахів.
Як бачимо, вони в прекрасному стані, незважаючи на те, що їм вже понад 100 років. Це досить рідко такі випадки бувають, коли звичайна наочність перетворюється на експонат. Ті реагенти, які застосовувалися 100 років тому, діють на сьогоднішній день. Звичайно, ми їх теж намагаємося підтримати в нормальному стані, відповідно, теж вони проходять відповідну обробку. Але це говорить про той талант і те вміння, яке було притаманне для майстра, таксидерміста, який спромігся зробити саме такі речі.
Найбільший експонат – мамонт – залишився у підвальному приміщенні Хрестовоздвиженської церкви. Йдемо на нього дивитися. У підвалі прохолодно і волого. Кістяк цього мамонта знайшли на Житомирщині в Овруцькому районі наприкінці 19 століття. Окрім мамонта, у фондосховищі знаходяться і інші експонати, для яких не знайшлося місця у виставкових залах музею.
У фондосховищі у нас залишилися експонати палеонтологічні і геологія, тобто гірські породи, і мінерали, і муляжі, кістки, черепи, тобто палеонтологічні знахідки. Скелет мамонта, звичайно, він знаходиться тут в приміщенні колишньої Хрестовоздвиженської церкви. Ну і скелет мамонта, він не демонтований, тому що потрібні спеціалісти. І коли буде постійна діюча експозиція, тоді вже будемо ми запрошувати спеціалістів, щоб змогли демонтувати і потім змонтувати знову в новій експозиції цей скелет мамонту. Це повинні бути палеонтологи або зоологи, які, ну, звичайно, при Союзі то були спеціалісти з Петербургу, ну а тепер будемо шукати, мабуть, будуть з Києва спеціалісти.
Окрім працівників, до мамонта відвідувачі не приходять.
Ви бачите, в якому стані знаходяться ці зали. Крім того, ми тут не хазяї. Тут вже працює, це їх власність, це Хрестовоздвиженський собор. Тому, звичайно, про відвідувачів не може йти і мови, звичайно.
Понад 5 років тому двері до залу, де знаходиться мамонт, були відчинені, і кожен охочий міг його роздивитися на власні очі. У той час і відвідувачів було суттєво більше, розповідає директор краєзнавчого музею.
У нас є така дівчинка, яка майже щомісяця приходить, кажемо: "Сонечка, як тільки ми відкриємо ще один зал, ти безкоштовно приходиш і хоч тиждень сюди ходи з бабусею, дивись", тому що вона дуже вболіває за того самого мамонта. Коли в нас був окремий музей природи, кількість відвідувачів, безумовно, була більша. Тому що мамонт був тою родзинкою, який притягував не лише житомирян, а й гостей нашого міста.
Житомирянка Ліза згадує, як із батьками ходила в музей, який знаходився ще в приміщенні храму.
Перший раз я побачила мамонта, як мені було 4 роки, мене привела в цей музей мама. В наступний раз ми вже пішли класом. Мені дуже це сподобалось. Ми всім класом біля нього фотографувалися, було дуже цікаво. Я ходила останній раз десь в класі сьомому, це було близько 5 років тому.
А подруга Лізи Варвара ніколи не бачила кістяк мамонта, про що дуже жалкує.
Ми ходили у 10 класі, ну, тобто я вже була не трошки доросла, а підліток вже була. Ми ходили з нашим класним керівником, це вчитель історії Наталія Дмитрівна, хочу передати вам привіт. <laughs> Ми ходили, там було дуже цікаво. Наша викладачка хотіла якраз таки показати нам скульптуру мамонта, ну, тобто експонат, кістяк. І ми були дуже засмучені, що не змогли його застати, бо був на той час ремонт, і не всі сектори, як це сказати правильно, сховище було зачинено, і ми не змогли до всіх ділянок дістатися цього музею. Чесно, тільки на фотографіях, у усіляких рецензіях, тільки от бачила. Ну, на мене це справило велике враження. Я завжди, завжди хотілося, чесно.
Побачити, правда?
Ось як пам'ятка історії, щось таке.
Коли всі експонати були в приміщенні храму, тут для них було вдосталь місця.
Музей природи займав 500 квадратних метрів. Там була представлена рослинність Житомирської області і тваринний світ. Там проходили різні конференції природничого характеру, навчалися студенти на базі музею екологічного факультету. І проводились дуже цікаві екскурсії, там працювали віддані своїй справі музейні працівники.
Допоки будівництво музею природи законсервовано, мамонта планують перенести у приміщення магістрату, що знаходиться навпроти Хрестовоздвиженської церкви.
На сьогодні ми закінчуємо капітальний ремонт приміщення магістрату, де в майбутньому плануємо історичну експозицію та частково колекцію музею природи, а це понад 12 тисяч експонатів у нас, розмістити в приміщенні магістрату. Ми сьогодні шукаємо фахівців, щоб все-таки його розмістити там в фоє магістрату, скелет мамонта. На сьогодні, як мені повідомив директор музею, є один фахівець таки в Україні, який це може зробити. Сьогодні ведуться перемовини, і ми заручилися підтримкою обласної адміністрації, обласної ради щодо реконструкції магістрату і внутрішніх приміщень, створення музею нового типу, європейського, з динамічними експозиціями, коли не буде музей Отакий, як сьогодні, такий буде і через тиждень, і такий буде і через рік. Музейна експозиція, так як було раніше, в радянські часи. Сьогодні ми плануємо зробити новий музей, де експозиції будуть оновлюватися раз у квартал. Приїжджали вже архітектори і приїжджали дизайнери нових європейських музеїв з Сум, дивилися, і вони готові. Трошки площ не вистачає, але на тому, що є, можна зробити такий сучасний музей.
А коли все ж продовжиться і завершиться будівництво музею природи, не береться прогнозувати ніхто, тому що грошей на це не передбачено.